Скоромовки для дошкільнят. Мета. За допомогою скоромовок виробляти у дітей дикцію, правильну артикуляцію, підвищувати культуру мовлення та його темп. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук з джмелем. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Скриню зі скарбом знайшли карась із крабом. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Ворона сороці намисто купила, в намисті сорока намистинки лічила. На болоті журавель жував журавлину, а у лісі їжачок живильну ожину. Вужа вжалила вужиха, не життя вужу, а лихо. На полиці в коробиці півкороваю і паляниця. Черепашці з черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Червоний череватий черв'як в черевичках червоних черешнею червоною вечеряв. Ой був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. Жив жук на жоржині, жук поскаржився дружині. Не полежиш тут ніколи, заважають жовті бджоли. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Качечка кряче, каченят не баче, кличе качечка курчат, чи не бачили качат? Сподіваюсь, що скоромовки вам сподобались. Дякую за увагу!